Ми українці, і у нас є свої традиції, які ми свято шануємо. Сорочинський ярмарок – це душа українського народу. Так як і дерев'яні церкви Карпат, Петриківський розпис, писанка. Сорочинський ярмарок – це один з наших національних історичних брендів, які ми підтримуємо. Це вже далеко не лише торговельний майданчик, це культурологічний захід, це наша національна самоідентифікація.
Урочиста незабутня подія, унікальна мить, свідками якої є всі ми. Вітаю вас, друзі, з введенням нового поштового блоку у дію.